Так, всім привіт! Сьогодні відео буде про електросамокат. Дві з половиною тисячі накатав я на ньому. Отака проблема з сидінням. Зараз покажу трохи ближче. Ну тут взагалі жах. Вивернуло. Не балуйся. Зараз будемо розбирати, знімати і питатися наремонтувати. Така проблема. Вивернуло цю пластину спереді. І мені здається, що і ззаді там вона. Але ж воно все зав'язане з амортизаторами. Зараз буду відкручувати амортизатори, знімати повністю. Оцю стійку повністю ще зніму. Далі вам покажу. Така ось проблема. Відірвала зварку з цієї сторони. З тої начебто ні, але ж з тої сторони це вже я прикручував, мене <clears throat> зірвало було болта, висверлював, і це вже оцей болт це на вісім. Тут стандартні на шість. То я вже розсверлював, нарізав різьбу на вісім, але ж він теж щось викрутився. Будемо знімати далі, будемо бачити, що робити.
Така ситуація, доїздився. Зварку відірвало, вигнуло її повністю. Тут ось пішли вже тріщини. Це тут я вже розсверлював, коли зірвало болта на цьому отворі. Такі діла. В чому буде заключатися ремонт? Оці два отвори розсверлю під восьмі болти. Знизу є два болта оцих. Їх викручую і засверлюючись, тут засверлюючись, виходжу в ті отвори, там де нижні болти. І тоді стягну довгими болтами наскрізь, притягну пластину сідла. Купив вісім міліметрів на, на сто болти. Ну що, будемо пробувати. Поможе воно щось чи не поможе, ну будемо перевіряти. Вроді як в інтернеті пару роликів бачив, що так робили. Ну але ж там якось не до кінця все показували, чи воно в їх працювало, чи не працювало. Незрозуміло. Будемо, буду і я експериментувати. Ще потрібно порозкручувати амортизатори оці. Скріплять треба. Солідолу туди понабивати. І бажано Тормоза задні, бо <clears throat> торможу передніми. Надо колодку підтягнути на задніх тормозах. Продовжуємо. Так, друзі, було багато нецензур... нецензурної лексики, тому не знімав. Ну, знімаю по факту. Дивіться, що, що в мене вийшло. Вийшов я прямо на батарею. Один отвір нормально пройшов, а другий, там, де було розсверлено, воно вийшло на батарею. І батарея получилась. Зачепив оцей провід. Тут ось зачепив батарею.
Включаю самокат. Самокат не працює. Ну, не знаю, придеться, мабуть, батарею в ремонт. Буду зараз пробувати щось зробити. Ну, не факт, що вийде. Отак наскрізь сверлить. Аби знав, то, мабуть, якийсь би другий спосіб шукав. Ну, але ж уже нічого не зробиш, треба продовжувати. Зараз попробую припаяти провод. Он уже наготовив паяльника. Зараз буду припаювати, буду, буду пробувати, тоді вам покажу. Так, друзі, отак запаяв, запакував наново батарею. Зараз буду ставити, будемо пробувати. Зняв заднє колесо, треба подвести колодку задню, бо торможу тільки передом зараз. Трохи підведемо.
Откручуємо амортизатори. Треба змазати. Зовсім нема змазки на цій пружині. А. Побільше туди солідольчика. Опа. Так. Вставляємо цю трубочку. Закручуємо.
Так, друзі, вирівняв я цю пластину. Кріплення це як, як міг на рельсі. Зараз просверлю отвори на вісім. Позаварюю сварку там, де да, вона у всіх містах, всіх чотирьох містах прихвачене, і воно відскочило. Зараз попідварюю. Буду пробувати ставити. Підварив кронштейн з балончика. Трохи чорною краскою задую. Таке понасирав трохи, ну але ж маска щось перестала затемняти після зими. Після зими все, все ламається. Будемо зараз ставити. Не влазить. Ось так. Ставимо. Так.
Ну, ось так, друзі, получився мій ремонт. Не знаю, чи надовго хватить. Ну, але ж так рукою, якщо хитати, то все нормально. Шату, люфту нема ніякого. Получилось непогано. Три години зайняв цей ремонт у мене, але ж три години це з тим, що я просверлився в батарею. Буде досвід на майбутнє, може комусь мій випадок поможе. Ну, а так вийшло нормально, я задоволений. Я ж кажу, аби не, не попав в батарею, то було б все добре. Зараз сідаю, тестую, ну і буду завершувати. Помощники мої. Все добре. Так, друзі, ось і закінчився наш ремонт. Протестовано. Зараз хоч видно, що воно стоїть більш-менш рівно, це сидіння, то сантиметрів п'ятнадцять назад дивилось. Все, друзі, всім дякую за увагу. Всім до побачення. Миру, добра, здоров'я. Всім пока.